Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Діма, і сьогодні я буду робити мою кімнату в реальному житті. Ось таке во, ну ось типа ось це во контури, і я маю так зробити по цих во контурах. Так, давайте вже починаємо. То шерсть, не бійтеся. <clears throat> Тут ніяких блоків немає, просто текстури такі собі поставив. Так, дивіться. Беремо. Ой. Кір... Ого, що я написав? <laughs> Кирпич. Капець, дощ почався. Так, все, я його вирубав. Так. <clears throat> Строїмо. Так, тут у мене такі двері. Двойні особливо. Беремо з темного дуба. Все, нормально. Так. Да. Ні, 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 у мене вони не так, у мене вони ось так. Так. Дальше. Я, я щось кирпич викинув. <laughs> Давайте візьмемо кирпич і заставляємо мене ось такі во. Вони. Так. Так. Я, якщо чесно, от. Я люблю строїти щось таке в Майнкрафті, наприклад, тут статуетки чи ще щось там. Вообще, мені здається, класно. Так, строїм. Так, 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 так. Так, у мене зараз двадцять три двадцять чотири F P S, блін. Ну, то для компа мого то нормально. Так. Дальше. Беремо отакий во піщаник і заставляємо. Те, що воно зараз буде так, зараз побачите. Там буде все-все-все добре. Просто такі текстурки я собі поставив. Можу їх в будь-який момент виключити і включити. <clears throat> Все добре зараз буде. Заставляємо. Бачите? Тепер як? Воно так, типа, так як єднається. З'єднується. Отак. Так. Все. Ось таке в нас виходить. Це так як підлога, типа. Так, в мене, коротше, коли ми за кого заходимо, то в мене тут ось стіл. Столик ось такий во. Отакий во. Во. О, все. Нормальний. Так, оце зразу викидаємо. Отут во в мене зразу вішаки там висять.
Всілякі. М, крюк. Ось тут у мене такого вішаки висять. І зараз ще візьмемо з цього мода <clears throat> ось таку штуку. Чи от таких нема. А вот ось таке во. Отаково. Ну, тут я типу можу туфлі складати, тут то ще щось тут вішати. От тут вішати. Отут вішати, да. Так. Все нормально. Так, давайте ще на одну лінію піднімемо. Опа, опа. Все, підняли на лінію. Жарко трохи сьогодні. Так, дивіться. Дальше. Коли я зразу заходжу, то в мене тут во така во доріжка, і тут во в мене тиво. От, зараз покажу, що там в мене. Вот, в мене тут холодильник і тумбочка. От така вона, ну така, типа, щоб підняти. Ось така во біла. І тут теж в мене біле. Раз, два. Отака во в мене. Там. Так, отут во дальше. Дальше в мене тут во таке вікно. І тут во ще таке во двойне вікно. Там, типу, таке ще вікно можна відкрити, але то таких нема в Майнкрафті. Ну, я не знайшов такого мода. Так. Дальше. Так, дивіться. Давайте ми зараз зробимо ось так. Ось так. Все, от тепер нормально. Нор- нормально. Тут такі ще штуки. Так, дивіться. Дальше в мене тут то такий чорний стіл. Ого. <laughs> Так, тут у мене далі чорний стіл. Ось такий вот тут одна тумбочка. Ось таке. Ось такого. Ні, ось такого там нема. Отакого. Все. Ось так. Отут у мене одна тумбочка. І тут отакого продовжуємо аж, аж от сюди. Во. Так, все добре. Дальше. У мене отут є ще отако, такого дві тумбочки.
І тут у мене такий жовтий той во. Там у мене тако два жовтих дивана. Ну, типа, тут то перший і тут то другий. Отако у мене. Отако перший і другий. Я можу їх тако сунути. <laughs> Якщо схочу. Так. Що я беру? Щось таке взяв. Далі, вмивальник. У мене вмивальник тут зразу. Ой. Да-да-да, зразу тут з холодильником. Тут там все таке. Ну, ви поняли, коротше. Тут у мене краєвид там, там теж краєвид. Типа так, що можна було. А от тут у мене ось такі во у мене занавіски. Так, от такі во у мене тут занавіски. Так, так. Так, так, так. Все. Занавески. Шкафи там. Так, дальше. Отут во в мене. Ось тут то в мене така лампа, щоб світила. І ще тут то мусорник. Ось сюди я все там ставлю і все таке. Дальше ми беремо мікрохвильовку і ставимо її на ту. Да, да, на, на ту, на ту. Так, дальше. Тут ово ми беремо. Ми беремо, мод у нас є на ноутбуки, беремо сірий колір. І тут у мене такі во оранжеве того. Так, зараз ми робимо ось так і ось так. І відкриваємо його. Ой. Да. Ось це вже. Як я міг забути, що в мене ще то ліжко. Ліжко в мене. Е, типа, як сказати, коричневе в мене ліжко. І те ліжко в мене отут ово. Отако в мене. Е, блін, то якось тако. Ай. Да. Да, так. Дальше в мене отаково. Ні, а вообще, тут як ж так зробити, так як реально є? Ого. <laughs> Так.
То капець, як тяжко так зробити. Так, ось тут в мене. В мене ось тут є столик. Тут я можу отако посидіти, там подивитись того. Можу сюди во, можу тут теж посидіти, можу того столика висунути. Та й все таке. І ще тут того ось так. У мене ось тут, о, типа, отака штука. Я не знаю, чого вона так, але й отак. Так, беремо time set day. Time set day. Все, маємо time set day. Сидимо. Сидимо, граємо. Так. Дальше. Продовжуємо. Дальше в мене отут зараз ми все повикидаємо. Угу. Отут у мене далі отут такий сірий коврик і жовтий. Тут у мене такий сірий, типу, що витирати ноги, там взуття. А ось тут вже жовтий. Так, отут у мене один пропуск і тут вже жовтий. Такий во. Скрізь. Жалко, що тут не можна поставити. Там в мене теж коврик, і під тим во коврик. І під ліжком коврик, але хай і тут так буде. А що тут так? Ну ладно. О, точно, дивіться, як я придумав. Ось тако. Отакого. Отако вже супер буде. Так, ми робимо ще отак. І отак. І ще в кінець ось так. У мене тут скрізь, просто скрізь коврик. Ось тако у мене, типу так, щоб було м'яко ходити, там все таке. Так. Дальше ми беремо ось цей мод і ставимо. Ми ставимо. Ми ставимо дзеркало. Дзеркало у мене ось тут висить, але знаєте що? Щось ось так у мене. Певно, через ось цей мод, знаєте що? Я типу отако бігаю.
То певно воно через це. Але ні, тут реально, тут в мене дзеркало є. Викидаємо. Так, почухтись треба. Угу. Дальше. <clears throat> Де ж така штука є? Да, тут в мене далі пропелер. Типа ось тако. І ще лампочку треба. Потрібно лампочку, лампочку. Десь тут лампочка була. О, знайшов. Тут, коротше, ось дивіться. Зараз ми зробимо ось тако просто. А там дальше. От там. А там дальше просто. І дальше ті квартири, там все таке. Опа, все, ми закрили. І в мене ще є одна лампа. У мене ще лампа є якось тут того тако висить. Так, не забуваємо про дзвінок. Думаю, що ви почули. Так. Дзвінок. Угу. Тут якась лампа підвісна має бути, типа. Чи її тут нема? Вона щоб була. Таке тут підвісної лампи взагалі нема. Знаєте, давайте тут поставимо. Все, нормально. Ну, якщо такого от закрити, то то я завжди занавески тако закриваю. І тут я от тако сижу, і зараз от. Зараз я от тако сижу там і... Тільки в мене комп'ютер, а тут тільки комп'ютера... Ну, отут є комп'ютер, але системного блока нема. От я взяв ноут. Думаю, ви поймете. Ой, то що? Так, далі. У мене отут вмикач. Отут у мене. Так, і спочатку нам потрібно тут зробити світло. Так, ми робимо ось тут. Ну, типа ось тут теж така криша є. Ну, не типа, але є. Ось така криша. І тут лампочка. Так, ми ставимо тут лампочку, тут лампочку. І ось тут ще в мене тако чотири. Все. І тут. Так, і ми клацаємо просто до них. Клацаємо. Ну, ось цим во, тут так пише. Клацаємо. На ось тих во клацаємо. І ще на оту клацаємо.
І тут там клацаємо. Хопа! І бачите? Все засвітилося. Я виключив. Прикольний мод це. І тут отако в мене. Все. Давайте ми зараз включимо ніч. Точно. У мене ж то інакше. Зараз я вам покажу, як тут в мене. В мене ось тут інакша лампа. Коротше, ось я зараз вам покажу. Ось тако. Вот. Ми беремо другий, потім клацаємо сюди і ставимо сюди. Все. Ми пишемо time set, ой, time set ніч і включаємо. Дивіться, як тут удобно прям. Я б жив би в такій, в такій, в такій кімнаті. А що? І тут ось у мене, як завжди, коврик. Опа. Все. Отепер просто супер. Можна поспати. Що? Що він робить? Ви бачите його руку? <laughs> Щось таке, що він стрім не робив. Так. Так, вирубуємо це все. Оп-оп-оп-оп. Все, в принципі. Ну що ж, а саме я, Діма. Всім пока. І хай вам щастить.